Всім привіт, підписники. На зв'язку Влад.
Всім привіт, підписники, з вами я. Ой, ми з Владом після того, як ми приїхали з поліції, до нього зателефонував його друг. І типа він сказав, чи ми не проти піти працювати на ніч. Він ж в торгівельний центр, він вже нам все тут об'яснив. І ми маємо тут до 7 години прожити.
Юра на сьомій камері якась дич.
Ну, почекай, дай подивлюсь. Ти поки відійди звідси, іди з камер.
Та.
Бляха, Владе. Ти пам'ятаєш, хто це?
Хто?
Виключай світло.
Як виключити? Іду. Вон.
Давай. Біжим.
Куда? В шафу? Юра, в шафу? Юр.
О.
Мигалка. Що робити? Мені йти в шафу, Юр?
Та, йди в шафу, я все зроблю.
Я в шафі, скажеш, коли вилазити. Підписники, я не знаю, це нас мій друг сюди завів.
Може, то твій друг нас підставляє, блін.
Може бути.
Може, то він, типа, просто напялив на себе костюм і нас хоче вбити.
Я думаю, він трохи адекватніший. Тому давай, давай. Коли вилазити? Юр, мені вилазити?
Ти, почекай, бляха, бляха.
Заходити в шафу?
Да.
Я в шафі. Але в мене 60 тривоги.
Двері відкрилися, заховайся. Ось не рухайся.
Підписники, тихо, тихо. Бо зараз він нас почує.
О боже.
Йоми.
Його взагалі не видно. Дивно це?
Можна вилазити?
Тихо.
Тихо, тихо, тихо. Вилазити?
Дивися по камерам. Підстрахуй.
Все, в мене 86 тривоги, підписники, тому що мені страшно.
А тут, чуєш, Владе, тут ще є вікно. От зараз от, подивися, де наразі.
Ні, я буду дивитися в камери. У мене дуже велика тривога, мені дуже страшно.
Юра, камери всі майже не працюють.
Він на шостій камері. Ладно, зараз нехай у нас енергія відродиться. Головне, що він не був на 5, на 9. Бляха.
Окей, я подивлюсь за дев'ятою.
Та блін, нафіга ті сирени? Він, напевно, чуєш, він, напевно. А, я думаю, що той тип, він не є дуже й тупий. Він, напевно, включає сирени, щоб, типа, він ж знає, що сирени в нас десь знаходяться. Він їх включає.
Ага, все, в мене нуль тривог. Все, мені вже не так страшно. Так, що тут у нас в ящичках?
На даний момент дивитись
Нічого.
світло і дивитись. А чуєш, тут ще й вікна, бачиш? А уявляєш, він там за вікном буде стояти? Такий вот тип.
О, четверта. А, ні, третя.
Де він?
Третя.
Боже. А там, чекай, там якась надпись була на третій, чи мені побачити?
Ні, ні, не було, не було. Камери.
Почекай, дай.
Скажеш, коли мені треба ховатися, бо дуже страшно.
Тут обов'язково виключати. Таке, бляха, ото виключати.
Блін, як воно пищить.
Бляха. Тікай, якщо я займаюся одним справам, ти займайся другим. Ліпше підстраховуй нас.
Добре. Так.
На п'ятій камері. Боже, він в коридорі такий, він так виглядає, як якийсь Годзіла, блін.
Так. Він на якій камері? Перша? Він був на першій. Юр.
Ховайся в шафу.
В шафу? Ховайся. Сховався.
Да, він зайшов. Він зайшов.
Йо-моє, підписник. Шкода, що ви його не чуєте. А чуєте, напевно. О.
Я не знаю. Він ще своєю мордою буде на нас пялитись. О, боже мій.
Він на мене дивиться.
О, боже, яке в нього рожа.
Тихо, Юра, тихо. Можна вилазити? Можна? Добре.
Чекаємо.
Ну, вилізь. Вилізь, попробуй.
Добре, а до скількох мій друг нам сказав, нагадай, він на шостій.
До сьомої вроді би. На шостій, де шоста? Ну на шостій. А він пропав шостий.
Що це за звук?
А він на другий, він на другий. Він далеко від нас. Він далеко від нас. Ти поки підписникам покажи. Чуєш, дивіться, підписники. Надіюся, ми знайдемо кадр, він. Бляха, світло. Ти йди світло настрой, я за тим подивлюсь.
Світло включити?
Так.
Ні, воно не включається. Юра, що робити? В шафу?
О, все, включив.
Ух. Так, почекай, а де мій телефон? Юра, ти ж брав нібито мій телефон, де він є?
Я піду.
Почекай, де наші телефони, Юра?
Так. Та ми ж, напевно, там, типа, біля. Він на дев'ятій!
Так, підписники.
В шафу!
Ховатись?
Там ховатися.
Так, підписники, тихо, тихо. Мовчіть, не здайте нас.
Чуєш, може він не виламає то стекло, а?
У мене 80 тривоги. 84.
Дивися в камеру швидко.
Дивитись чи ні? Я подивлюсь.
Швидко. Заходь, заходь далі в камеру, в шафу.
У мене 80... 90. Сьома А.
Да, ми вижили!
Є! Підписники, ми вийшли. Так, тепер Юра валим. Де ми є?
О, ми в поліції.
Так, що сталося минулої ночі? Так, Юра, давай зараз ми йому все розкажемо. Давай.
Дивись. Я відчував себе безсилим проти нього. Він може бути.
Перевертні ми отримали від них повідомлення.
Він прийняв вигляд людей, наскільки я пам'ятаю.
Здається, тут є зв'язок. Серйозно?
Серйозно?
Чоловік, який намагався вас схопити, викрав маленького хлопчика. Боже мій. Пізніше ми отримали телефонний дзвінок від хлопчика, який, як нам сказався, здоров.
Ні.
Це все було просто велике враження від голосу хлопчика. Хіба цього типа не можна просто вбити? Ніщо не заважає йому тероризувати нас. Я вважаю, що краще за все викликати поліцію і сховатися, допоки не прибуде допомога.